Кодимчани готуються до свят. Балінформкомпанія напередодні Нового року вирушила на Кодимський ринок, щоб промоніторити ціни на продукти харчування та побачити, що кладуть до своїх кошиків місцеві жителі. Кодимський ринок, хоч і невеликий, та працює всього два рази на тиждень, продовольства тут вистачає. Особливо тішить широкий вибір м'яса та риби, а також м'ясної та рибної продукції. Самі ж кодимчани купують помірно, досконало вираховують можливості власного сімейного бюджету. На приготування страв до новорічного столу планують викласти зі свого гаманця не більше 2000 гривень. Люди бідкаються, що і ця сума для них є завеликою. Почали свій огляд ми з цін на яйця. Наразі вони трохи подешевшили, зазначають продавці.
Добрий день, дівчата. Що купляєте сьогодні?
Яєчка.
По чому сьогодні?
Ой, 65.
60 і
60 і 60.
60 і 65. Так.
Яйці подешевшили на 5 гривень.
Чому?
Чому подешевшили яйці? Ну, курей багато. Курей багато стало. Тепліше стало, мабуть.
Що купляєте сьогодні?
А вон лапи для собак.
Для собак. Що купляєте для собак?
Ну, дай лапки.
Лапки, так. Взагалі, які вам ціни? Чи подобаються вам ціни на Кодим?
Нормальні ціни, хорошо, да.
Що окрім субпродуктів збираєтесь сьогодні купити?
Ну, купив сьогодні меду, купив там этот самий, колбаси, кров'яночки.
По чому нині мед, кров'яночка на Кодимському ринку?
Ну, кров'яночка на Кодимському ринку дорожче, ніж в Одесі.
Так. По чому?
220.
220 гривень за кілограм.
220, да.
Так. А мед?
А мед 70 гривень Пол-літрова баночка.
Літра. А, півлітрова баночка.
140 гривень літр.
Так. Як вам взагалі ціни?
Ну, ціни такі, знаєте що, як вам говорити, якщо в общем взяти, то ціни скрізь величенькі.
Добрий день. Що ви нині купуєте?
Цукерки, пряники. Да. На свята готуємося.
Так. Як вам взагалі ціни?
Ціни помірні такі.
Нормально.
Бажано було би нижчі на наші зарплати і пенсії, але ну, мусимо миритися, що є, то що маємо, то маємо.
Так, не за горами Новий рік, так, звісно, нам, українцям, не до свят, але все ж таки чисто символічно в колі своєї сім'ї. Скільки ви збираєтеся витратити гроші із сімейного бюджету на приготування?
Тисячу не більше. Більше виділити не можемо.
Саме на страви до Нового року 1000 гривень.
Да. Ну, це на два чоловіка, нас більше немає, нас два чоловіка і все.
Що плануєте купити?
Ну, щось м'ясне, звичайно. Ну, на салатики щось треба виділити. Ігрушки новорічні обов'язково, треба якісь нові поновити ялиночку, обов'язково.
До свят, так, певно, готуєтесь. Що плануєте купити на Кодимському ринку сьогодні?
Картоплю почем?
А по чому нині картопля?
28-30.
Як вам ціни?
Погано.
Погані, так?
Да.
Круп нема, макарони по 35 гривень. Тверді сорта.
Тверді сорта по 30 гривень, так?
35.
35 гривень. Це кілограм, да, упаковки?
Кілограмові, да. Так.
Як купляють кодимчани?
Ну не дуже, <laughs> да, не дуже. Є вибор, є дешевші, є дорожчі, як хто.
Приємною є ціна і на цукор. Так, на Кодимському ринку кілограм цукру коштуватиме 27 гривень. А якщо одразу купувати від 10, то кілограм продукту взагалі вийде 26 гривень. Є тут і широкий вибір соняшникової олії.
Доброго дня. Цукор сьогодні у нас на мішечок 260 гривень, великий мішечок 1300, на розвіс по 27 гривень.
Ага, тобто у вас цукор по 27 гривень за кілограм.
На кіло, так, да. Від 10 кіло по 26 гривень. Олії, значить, у нас літрові бутилки по 60 гривень, олейна 70 гривень, чиста п'ятірка, чистих 5 літрів 290 гривень. Будь ласка, запрошуємо вас. Приїжджайте, купляйте. Будемо раді бачити вас.
Полюбляють кодимчани і рибу. Цього дня її швидко розкупили, розповідає продавчиня Євдокія. Каже, це й не дивно, бо продукція належної якості і вже давно себе зарекомендувала з гарного боку. Нині короп коштує 100 гривень за кілограм, дешевшим є товстолоб, його можна купити за 65 гривень. Втім, не лише це пропонують своїм покупцям завбачливі продавці.
Люди славно беруть, знають, що наша рибка добра, спасибо Богові. Короп у нас по 100, толстолобик 65-70, карасик 65-70, філешка по 160. Що ще, що було? Амурчики були, соми були.
По чому сом, амур?
Сом і амур по 110. Так.
Трошки вступаєте людям чи ні?
Обязательно, обов'язково, особливо і ось тільки що перед вами ви бачили. Це навіть цьому чоловікові продала редьку чорну, <laughs> продали морквочку. Все, слава Богу, беру, слава Богу, знають нашу рибку.
Ого, яка у вас курка! Це півень такий. Ви, окрім риби, торгуєте іще і курятиною домашньою.
Домашні, звісно. Кури ось маю консервочку роблю з толстолобіка, бурячок, чорна редька, мед, бурячок столовий. Ну, все.
Ну і скільки от коштує ось такий от півень?
По 150 кілограм, от він заважує у нас на 680 гривень, 4 кілограма і 800 грам.
Півень ні в року. По чому консерви?
Консерви у нас по 95, у нас то столоп, чиста філеєчка із коропом. Ми мішаємо, в автоклаві робимо, самі робимо, цими рученятами все, ріжемо, все робимо, все, стараємося. Спасибо.
Успіхів вам, Євдокії. Дякую вам. Розкажіть, що ви пропонуєте кодимчанам сьогодні?
Ой, мы всегда продаем рыбку, всегда свежую, всегда, да, живую рыбку продаем.
По чому жива риба?
Живая рыбка, все, коробчики у нас по 110, толстолобики 70, карасики 70.
Як купляють кодимчани?
Хорошо, хорошо, умнички.
А якщо аналізувати купівельну спроможність тих років і от зараз, коли краще?
Конечно, прошлые лучше. Было людей побольше, сейчас людей совсем мало. Зарплаты плохие. Бывает, не вовремя дают. И, ну, конечно, в то время Молдавия была рядом, приезжали Молдавии, хорошо, да, и людей было побольше. Ну, торговля была лучше, конечно, намного лучше. Да, сейчас торговля такая. Ну и этим рады. <laughs> Запрошуємо, да. Приходьте, пожалуйста, до нас покупати рибку. Всегда свежая, хорошая рыбка.
Добрий день, панянки. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні пропонуєте кодимчанам та гостям громади? Бачимо величезне розмаїття риби.
Рибу пропоную. Почнемо з скумбрія 180, це йде ця, що осінній вилов, вона ну, не м'яка, хороша якість.
Солена, так?
Ні, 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 в мене все морожене, солено, все морожено. Ну, мерлуза, хек, філе різне є філе червоної риби.
Так, хек по чому у вас?
150.
А філе червоної риби?
Ну, якщо отаке філе, по 700 гривень.
800 гривень, а 700 гривень філе червоної риби.
Так, на шкірі. Ну, є кусочки різні, є обріз різна.
Так, шматочки червоної риби по 650, хребти червоної риби 110.
Так. Все свіженьке, тому що товар нам привозять два рази в тиждень.
Як купляють кодимчани, незважаючи на те, що незабаром новорічні свята?
Ну, потрошки беруть. Так, не так, як ті роки, ну, потрохи беруть.
Тобто відрізняється купівельна спроможність тих попередніх років і цього.
Звичайно, для всіх війна дала свій збой, та й все.
Плануєте щось до свят купити?
Планую взяти рибки.
Да, як вам взагалі ціни?
Ну, космічні. Пенсії не додали, а ціни як тиждень, так і піднімаються, як тиждень, так і дорожче. Да, а пенсія 2725, ти що можна купити?
Скільки ви собі дозволите виділити грошей на рибу, там, на інші продукти сьогодні?
До 1110 заплатила за світло. <laughs> Лишилось 1700. Ну, зараз ще щось куплю.
І все.
Да.
Ось такі от свята.
Ну, це такі свята. Щось куплю, хочу рибку, одну чи дві куплю.
Що плануєте придбати сьогодні?
Ну так, <laughs> потрошки щось всього.
М'яска, овочей, фруктів, так?
Рибки, рибки, да.
Скільки плануєте витратити грошей із свого сімейного бюджету на приготування?
Не знаю.
Як вам ціни?
Дуже дорого все, дорого, дуже дорого все.
Рибка є, хек є, скумбрія є, що там, сільотка.
Так, у вас, бачимо, є багато соленої риби. Да? Прокоментуйте, по чому тюлька, по чому оселедець?
Тюлька 110, сільотка 135 сольона, мороженої немає, морожена 130 була, скумбрія 165, сама піддивляюся ціни. Скумбрія копчена 280, ставріда 260, сахар 26, кутя 15, ножки свинячі 20, хек 145, салака 70. Все є.
Як купують?
Нормально, хорошо, да. Прошлого року було краще. В цьому году трошки слабенько, ну ціни, мені кажеться, не помінялися. Риба обично зараз трошки подешевіла, а потім перед Новим годом, ну перед Рождеством вона трошки піднімається в ціні.
А вам як ціни?
Та вроді нічого, нормально.
Що ви купляєте?
Жити можна, жити можна. На сьогоднішній день собачка.
Ого, скільки собачкам купуєте? А собі?
Нічого, нам теж треба собака. Собі вже купили все. Да. Це наші менші друзі.
Так що можете, ваші хай приїжджають, щось покупляють у нас. Може, у нас, може трошки щось дешевше у нас.
Скільки плануєте витратити сьогодні грошей на покупки? Скільки сьогодні викластите?
Ну, наверное, гривень 500, як мінімум.
Гривень 500. На що?
Ну, колбаски взяти, рибки взяти.
А взагалі, як вам ціни на Кодимському ринку?
Ну, мені кажеться, не тільки на Кодимському.
А взагалі, да, дорогі?
Так, да, звісно.
М'ясо, сальтісони, паштети, різноманітні ковбаси та шинка. Цього добра також багато на Кодимському ринку. Здебільшого цю продукцію знають, бо реалізують її люди з багаторічним досвідом виготовлення копчень та м'ясних страв. Кров'янка – 130 гривень, домашня ковбаса – від 200 до 300 гривень за кілограм. Є й інші смаколики, кажуть продавці.
Бачимо неймовірної краси смаколики. Українські, домашня ковбаса, шинки, кров'янка. Розкажіть, будь ласка, що ви пропонуєте сьогодні кодимчанам і по яким цінам?
Що я пропоную? Все є, все свине, домашнє. Є салтісон, кров'яночка така м'ясна, ковбаски м'ясні, почерьовочок, паштети.
Сальтісон по чому?
Салтісон 130, кров'яночка 130, м'ясна ковбаска 200, 250, 280 і 300.
Так, паштет.
Паштет 130. Є свини, є курячі.
Так, ви виготовляєте це вдома, так, на своєму власному виробництві.
Так. Люди знають, купляють домашні.
Тобто ви маєте вже свій авторитет, вас знають.
Так. Раді бачити кожного покупця. Приходьте, купляйте, все смачне домашнє.
Дівчата, що ви купляєте?
Колбасу.
До свят готуєтесь, певно.
Да.
Яку ковбасу плануєте сьогодні купити і за якою ціною?
Ну, ціна по 150 гривень. Он є копченості різні. Кров'янка.
Чи багато плануєте витратити грошей на приготування сімейного такого застілля, столу, святкування?
Небагато, бо що вдома є, а що можна підкупити.
Ну, приблизно скільки тисяч гривень?
Ну так, на тисячі дві мені вистачає.
2000 гривень на приготування новорічного різдвяного столу.
Да. А так то ще вдома є продукти, закуплені раніше.
Так, як вам взагалі ціни?
Трошки дороговато, але так і мусимо виділяти. Жити треба.
Пане, розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні пропонуєте?
А вже нічого, вже все продалося.
Гарно продали, гарний ринок сьогодні був нині, да, видався. Розкажіть, по чому тушки курячі?
Тушка 100, 100 гривень тушка. В роздріб 110, філейка 150 у нас.
Філе. Філейка куряча 150.
Дуже шикарна колбаса у нас м'ясна. Як везде по 350, у нас по 280 гривень колбаска. І, соответственно, як чим більше це, там десь 200, 150 і так далі. І 80. Це все, що ми можемо предложити. І люди, слава Богу, бачите, дякують.
Тобто вся м'ясна продукція – це виробництво домашньої ферми, так, якоїсь?
Да, в основному все це наша праця. Є ще наші знайомі, які роблять варену, бо ми варену ще не годні, а є ще знайомі, які роблять варену і ліверну, це роблять ці знайомі.
Який мінімум, а який максимум по ціні?
Ну, 280 казав, і 80 ліверна.
Тобто від 80 до 280 гривень.
Дякую, що приходять, мені запрошувати не треба. Вони дякують, приходять, самі бачите, що слава Богу.
Гарно купуєте. Бажаємо вам багатих покупців, бажаємо щедрих покупців.
Що ми сьогодні пропонуємо продукцію? Курочку, наша ряба. Завжди свіжа, завжди найкраща. І ціни стоять на фоні всіх остальних цін на продукцію, все стоїть на місці. Ціни не підіймають, але якість вона завжди є якістю.
Так, не сумніваємося ні секунди в якості продукції. Прокоментуйте, будь ласка, ціни, що по чому?
Що по чому? Ну, філе 169,90, гомілочка 86,90. Кроме цінники, стегно 119,90. Якщо завітають в магазин, там завжди кожні 2 неділі працюють акції від МХП «Наша ряба». І у всіх, у кого є карточка, всі можуть прийти, скористатися і взяти дешевший товар.
Як купляють кодимчани?
Купляють по можливості.
Перед Новим роком якось помітили зміну в купі?
І ні, ну сподіваємося, що буде зміна. Да. Все залежить від можливості. Ну, я думаю, що працювати будуть, якийсь дух свята ще должен бути присутній на фоні всього, що відбувається. Ну, ми ж з цим і виживаємо, українці. Ми оптимісти, я думаю, так. <laughs> Тільки так ми стараємося вижити.
Панянко, добрий день. Що ви купляєте сьогодні?
Дивимося, то чесничок, то м'яско кусочок, то печоночки в Наталі нема, завтра в неї печоночка вкусна. Та так ходимо.
Просто купляєте чи готуєтесь до якихось свят?
Готуємося до свят.
Так.
До нового.
Скільки плануєте витратити гроші із сімейного бюджету на приготування святкового столу?
О, ну, мабуть, тисяч дві. Ну, це для мене багато, тому що у нас тільки двоє і дуже багато.
Це для вас багато чи мало?
Я беру на базар завжди 1000 рублів, я приходжу, ну, рублі 20-30 в мене остається все. І бо тобі сумка пуста, і нема нічого. Дуже дорогі ціни. Ну, то чесничка купити 160-180 рублей, цибулька дорога, м'ясо дороге, все дороге. Дуже тяжко нам жити.
У повному розпачі продавці у м'ясному корпусі. Наразі тут майже немає клієнтів. І не дивлячись на відносно доступну ціну на м'ясо та сало, кодимчани не поспішають робити закупи.
20 гривень.
Це нутряк?
Да, внутряк.
А по чому таке звичайне сало?
50 гривень воно.
50. Із прорізю?
Да. І з прорізю, без прорізів.
По 50. Так. Зрозуміло. По чому ніжки, по чому?
Гривнів ніжка, 150 м'ясо, ребра 140, обрізки по 20. Що там ще вам? Почерьовка 130, 140, як смотря яка.
Як купляють кодимчани?
Ну, дивіться, повний прилавок. Базара нема. І Новий рік іде.
Ви розчаровані?
Да.
Так, бачимо гарне м'ясо. Що по чому?
Дуже гарне. 150.
Так, 150.
150, сало 50. Нутрачок 20, обрізочки 130, ребрушка були по 140, 150, 130. Як яка ціна? Як до ребрів.
Так, чи трохи вступаєте людям, чи ні?
Вступаємо, звісно, вступаємо. Лишаємо і вступаємо, а як же ж? Треба покупателів привлікати.
А от незабаром Новий рік, Різдво Христове. Чи помітили якусь купівельну спроможність активнішу у людей, чи ні?
Я не можу сказати.
Особливо нічого не помітили.
Нема, людей нема. Людей нема. Як колись люди були, то зараз людей нема зовсім. Приходьте, купляйте. Все по сніженим ценам будемо давати.
В передноворічний час зазвичай збільшується попит і на овочі та фрукти. Втім, і тут особливої купівельної активності ми не помітили.
Яскравий прилавок, різноманітні фрукти. Що по чому у вас?
На сьогоднішній день мандаринка по 100 гривень, є по 70, хурма по 100, апельсин 80, лимончик 80 гривень. Кожен купляє по своїх можливостях. Комусь дорожче, комусь дешевше.
Ну, а в принципі, ви задоволені купівельною спроможністю покупців?
Ну, як вам сказати? <laughs> Ну так, посередньо. Хотілося б, звісно, краще.
Так, бачимо, що помідори по 130 гривень. По чому огірки?
100 гривень.
100 гривень огірки. Два види яблук по 35, да? По чому морква, капуста?
По 35. Все по 35.
Капуста і морква по 35 гривень за кілограм.
Ось таким видався похід на Кодимський ринок перед Новим роком. Балінформкомпанія і надалі відстежуватиме ціни та купівельну спроможність жителів Подільського району. А всім глядачам бажаємо смачного новорічного столу та найближчої перемоги нашої країни.